Всім привіт! У нас знову рибалка і знову погодка справжня осіння. Не так холодно, як того разу, але дощ іде з самого ранку, поки зібралися, то вже й води набрали човни. А зараз десь десь 8 година, мабуть. Ну і така погодка в нас. Вчора було жарко, сонце, сьогодні за ніч нагнало фронт якийсь, дощ пішов, ну і обіцяють весь день таку штуку. Але от дивлюсь, десь там на сході трохи пробивається сонце. Побачимо, що з того вийде. Піднімаємось зараз вверх, тролимо і по цікавих точках будемо вже обловлювати в заброс. Нарешті протих нас дощик. Пройшов я до першого повороту. Покльовок не бачив, було щось таке схоже, але не засік. А от в хлопців є щучка невелика, відпускна, але на колір такого карася гадкий колір, я б в житті такого не з'їв. Десь, якщо під'їдуть, то я вам покажу. Крабова паличка, такий кислотний. Ну, таке. Взяв я джерковий комплект і буду періодично зупинятися в таких місцях. Ямка тут у нас 4, 4 і трошки метра. І тут мілячок. Риба вже почала на ямки збиватися помітно. І мальок, і крупніша. А, і вода піднялася, до речі, сантиметрів на 20-30 точно. Дощів немає, а вода звідкись підбирається. Піднявся вітерець вже. Погодка міняється і вітер помінявся. Зараз дує десь південно-західний. У мене поки глухо. Я поки ловлю на крупні приманки, такі джерки, свімбейти різні. А хлопці тролінгом вже мали два клювання. Ту щучку, що я казав, ну, відпустили, звісно. І щойно на повороті річки на хорнета затролили такого окуня хорошого, грам 400.
Я по такому принципу піднявся вверх, протролив, скотився, знов зараз потролю вже мілкішими воблерами по руслу. Тут хороші місця щучі, але поки щось не можу ту щучку виманити. Що ж то щука хоче? Куча приманок вже перебираю, а вона мовчить. Вже в нас скільки? 11:15. За 3 години не мав жодної щучки. Ні тролінгом не хоче, не так. Кидав рудри, орбіти. Щось вони мені скучні стали. Кинув джерка колючого тейла. І єсть зразу буквально на першій проводочці щучка. Я її побачив, невелика, але завела в кущі. І покльовка така. Було в мене якесь таке внутрішнє ізвістіє. О, щука як і джерк розміром. О! Бачите, було в мене щось таке в голові, що треба поставити щось крупніше. Реально прокидав тільки що і рудрою, і орбітом, кислотою, і рудрою, христою. Нічого, тільки кинув оцього джерка і... Гадіна ще ж так взяла погано. Гачки здоровенні. Так, зараз я її акуратненько. Давайте я підніму і покажу. Ось отака щучка, отакий джерк. Хороше стандартне місце. Ці латаття, камишик. Тут завжди ловимо, але розмір приманки, розмір щучки такий не відповідає один одному. Фоткаю, випускаю. Все відчепив. Взяла вона так досить крепенько. Але, надіюсь, очухається. Давай, мамку. Давай. Все, рибалимо далі. Йолки, знов удар.
Але це такий хороший був. А ну-ка. Те саме місце. Ох, аж придьорнуло мене. Коли довго нема покльовки, то кожен тичок, як в мамка. Гра в нього така доволі, якщо видно вам, широка. Фух. З тими щуками. Як і казали, що в 12 годині почнеться дощик, так він і почався. Там заходять хмари. Але ну, доща ми не боїмося, головне, щоб він трошки активізував щуку. Бо покльовки жадні є, але дуже рідко. У мене один цей шнурок, в хлопців один окунь і один шнурок, як і раніше. Так що зараз я тут закриваюся, все це барахло, щоб не мокло. І переді мною ямка. Ямка хороша, на ній ловили вже і таких більш-менш крупніших щучок. Зараз я її обкидаю отаким от бурботом. Зеленим, кислотним. У нього гарна гра. Побачимо, може він щучці сподобається. Чергове цікаве місце, тут же воно глибше і з корчиками. Нависають дерева такі. Мусить тут вона сидіти, гадіна. Вон ще попереду рибачки сплавляються. Бачите, дерева лежать сюди. В таких місцях фрикціон затягувати треба. Бо тут мамашки точно є. Як ввалить, то треба зупинити її. Ай.
Той самий джерк повільно проводив вздовж кущиків і прямо до човна його проводила щучка. Вода прозора, але от вона підійшла і десь туди в кущі свалила. Що ж їй ще треба? Ні мілкої, ні крупнішої, ніякої. Хлопці теж вже там зайшли далеко, а тролінгом перекидали вже всі коробки. Нічого немає. Там було багато спінінгістів щойно. І на човні пацанчики були. Теж з самого ранку жодної покльовки. Всі мокрі. От таке, здається, і погода, і тиск, і дощ, і все, що хочеш. Нема що й показати вам. Вже мамки повинні клювати тут. І шнурки не хочуть. Вже по прогнозу на цей тиждень мороз і сніжок навіть обіцяють. Там взагалі не ясно, получиться виїхати чи ні. Знайшов я таку стайку малька на 3 з копійками метрах. Зараз зупинюсь, трошки обкидаю її. Десь вже розлякав її. Ну от видно, стоїть рибка. Ось вона вся біля корчика. О, дивіться скільки. Може там десь і сидить якась мамашка голодна. Це по-нашому. Сміття в річку. Добре, що джерковий шнур товстий.
О, фух. Прямо там, де та риба стоїть, цей кусок говна плаває. Опа, є щучка. І вгадайте на що? На старий добрий перчик. Маленька, з-під травички тих камишиків. Така, як і на джерк взяла. Ух ти! І дивіться, теж точно так само, як і та, що на джерк взяла. Все, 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 все. Теж прижала бородою. Дивіться, активно скаче, пригає, а не їсть, а просто прижимає її. Та все, все, все. Що з нею робити такою дрібною? І погода, ну, як я вже казав, все ідеально, крім кльову. Зараз її сфоткаю так та й випущу. Все, отакий от осінній трофей. Ну, тут навіть і не знаю, що сказати. Їду збиратися. Це що, щучки вихід? Чи що? Тільки поставив реренджика кислотного. І буквально вон 200 метрів. Ай-яй-яй-яй-яй. Прийшов. Зараз майже 4-та година. Роздуплилася нарешті. Все, тихенько. Обережно вивожу, бо щоб її не пошкодити, може втече хоч сама, чи не втече. Є такі рибаки, що забирають. Ми то не забираємо таку дрібноту.
Все. Ну от, бачите, ререндж. До речі, я на цього самого реренджа, мені в Фейсбуці прийшло нагадування. Минулого року за п'ятерку впіймав. Ой-ой. Фу, руки замерзли аж. За п'ятерку. Він же покусаний, побитий, але ловить. На годиннику майже 5-та година. Я вже на березі. Буду вилазити зараз. Хлопці доганяють мене. Ну і по кльову самі бачили. Незрозумілий кльов, вже яка рибалка підряд. О, пастухи кричать щось. Незрозумілий кльов, кожен раз потрібно підбирати приманку, підбирати місце, де щучка стоїть, і то результати не радують. Ну, одненька в мене була на джерк, дві, одненька на перча, одненька на реренджа кислотного. Більш-менш якось кожну рибалку працює ререндж в кислоті. От таке. Холодно стало в день, коли був дощик, і вранці був дощ, то якось тепліше. Потім подув холодний вітер, і вже навіть і температура води відразу впала, і руки вже так починають трошки мерзнути. Наступного разу, не знаю, поїдемо ми кудись, не поїдемо, бо тиждень обіцяють 0, плюс 5, плюс 7. До наступних вихідних побачимо, що там буде. Так само хлопці із хрінників мені от писали, що за 2 дні глушняк. Тобто десь хтось ловить, але не ми. Горинь чиста, висока, ну і досить тепла вода ще. Так що чекаємо похолодання, може трошки вижене щуку з кущів, чи якийсь апетит в неї проб'ється. Але рибка вже на ямках крутиться, вже стайки, видно, збираються. Все, всім пока, до наступних рибалок.